Пити більше води може допомогти полегшити тривогу, показує, що дослідження показує. Вода і стрес – не магічна планшет, а важливий елемент самодогляду. У сучасному світі, де стрес став майже нормою, ми постійно шукаємо способи покращити нашу свердловину. Часто ці пошуки призводять до складних силових схем, дорогих добавок та інтенсивних тренувань. Але що робити, якщо один із найпростіших і найдоступніших способів зменшити вплив стресу на організм – це простий напій води? Останні дослідження дійсно натякають на те, що гідратація може відігравати значну роль у тому, як ми реагуємо на стрес. І хоча я не думаю, що воду можна вважати магічним еліксиром, який може миттєво позбутися тривоги та тривоги, я переконаний, що це важливий елемент здорового способу життя, який часто недооцінюється. Чому зневоднення може погіршити стрес? На думку експертів, зневоднення запускає ланцюгову реакцію в організмі, що може посилити реакцію на стрес. По-перше, організм не вистачає води, вивільняє гормон вазопресіна, який допомагає утримувати рідину в організмі. Це, в свою чергу, створює додаткове навантаження на нирки і, що найголовніше, впливає на гіпоталамус, центр стрес-відповіді в мозку. Я часто думаю про те, як наше тіло – це складна система, де кожен елемент взаємопов'язаний. Недолік одного ресурсу, у цьому випадку вода, може призвести до дисбалансу у всій системі. І це не просто абстрактна теорія, я особисто відчував себе, як навіть незначне зневоднення може посилити почуття тривоги та дратівливості. Крім того, як зазначають експерти, зневоднення може впливати на серцебиття, змушуючи серце працювати більш інтенсивно. Мозок може інтерпретувати це як тривогу, що призводить до збільшення почуття тривоги. Я часто стикаюся з цим зі своїми клієнтами, вони скаржаться на швидке серцебиття, особливо в стресових ситуаціях. І часто виявляється, що вони не п'ють воду достатньо протягом дня. Особистий досвід, як я почав звертати увагу на гідратацію. Протягом багатьох років я ігнорував важливість гідратації. Я був зайнятий роботою, навчанням, сім'єю і просто забув пити воду. Я покладався на каву та чай, щоб підтримувати енергійність, не замислюючись про те, який вплив він має на моє тіло. Але кілька років тому я почав відчувати постійне відчуття тривоги та дратівливості. Я спробував багато способів впоратися з цим, але нічого не допомогло. Тільки коли я почав свідомо збільшувати споживання води, я відчував помітне поліпшення. Моя тривога стала менш інтенсивною, а настрій стабільніший.
Я зрозумів, що вода – це не просто напій, а важливий будівельний матеріал для мого тіла та розуму. Вона допомагає мені впоратися зі стресом і підтримувати емоційний баланс. Як зрозуміти, що ви зневоднені? Багато людей, як зазначає один із експертів, не відчувають спраги, навіть коли їх тіло потребує води. Тому важливо звернути увагу на інші ознаки зневоднення. Колір сечі, світло, жовтий колір сечі – ознака хорошої гідратації. Темно, жовтий колір вказує на те, що вам потрібно пити більше води. Сухий рот – це очевидна ознака зневоднення. Головні болі. Відсутність води може призвести до головних болів. Втома. Зневоднення може викликати відчуття втоми та слабкості. Запор. Відсутність води може призвести до запорів. Скільки води потрібно пити? Рекомендації щодо споживання води змінюються залежно від статі, рівня активності та клімату. В середньому жінкам рекомендується пити близько двох літрів води на день, а чоловіки – близько двох цілих п'яти десятих літрів. Однак пам'ятайте, що це просто орієнтовні числа. Важливо слухати своє тіло і пити воду, коли ви відчуваєте спрагу. І не забувайте, що воду можна отримати не лише з напоїв, але й з продуктів. Фрукти, овочі та супи – чудові джерела рідини. Вода – це не панацея, а важливий елемент самодогляду. Важливо розуміти, що вода – це не магічний планшет, який може позбутися від усіх проблем. Тривога та стрес – це складні явища, які потребують інтегрованого підходу. Однак я переконаний, що підтримка оптимального рівня гідратації є важливим елементом самодогляду, який може допомогти вам впоратися зі стресом та покращити загальну свердловину. Я рекомендую моїм клієнтам регулярно стежити за рівнем гідратації, особливо в періоди посилення стресу. Це простий і доступний спосіб підтримувати здоров'я та емоційний баланс. Практичні поради. Завжди носіть з собою пляшку води і пий її протягом дня. Встановіть нагадування по телефону, щоб не забути пити воду. Увімкніть фрукти та овочі у своєму раціоні. Слухайте своє тіло і пийте воду, коли відчуваєте спрагу. Експериментуйте з різними смаками води, щоб зробити її більш привабливою, наприклад, додайте лимон, огірок або ягоди. На закінчення. Не недооцінюйте силу простої води. Це може мати значний вплив на ваше фізичне та психічне здоров'я. Пам'ятайте, що догляд за собою – це інвестиція у ваше майбутнє. І ви можете розпочати цю інвестицію з найпростіших, з пияною кружкою води. Вода – це не просто напій, це основа життя.
Догляд за собою починається з найпростіших речей. Не недооцінюйте силу гідратації. Я сподіваюсь, що ця стаття надихне вас приділяти більше уваги гідратації та зробити її частиною вашого повсякденного життя. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є.